Вітаю на моєму каналі. Це знову я, Серж сімдесят сім вісімдесят вісім. Цього разу обточуємо заготовку на кріплення дискового тормоза для Яви шістсот тридцять восьмої моделі, Ява триста п'ятдесят шістсот тридцять восьма модель. От як бачимо, вилита заготовка. Заготовка має трошки невеличкий ексцентриситет. Коротше, станком мотиляє як тузик тряпкою. Хтось скаже, варварство, так не можна, туди-сюди, але я хочу сказати, заготовка діаметр сто сімдесят п'ять міліметрів. Зараз поміряю висота. Висота, висота, висота. вісімдесят міліметрів, навіть було більше, вісімдесят п'ять десь міліметрів. Висота, коротше, заготовка важить коло п'яти кілограм алюмінія. Вот. Це ніякий не фейк, не труба. І, як можете бачити, це суцільна болванка з внутрішнім отвором, конусом. Мотиляє, типу, розколбас, розколбас.